Усім доброго дня, друзі, гості, підписники, шанувальники каналу. Ну що, таки осінь бере своє. Встаєш рано прохолодно, ввечері лягаєш, таке враження, що вже й грубку пропалив, бо не дивись, що саме вересень. Сьогодні у нас вітряно, трішки хмарно, десь, ну, десь за обрієм, напевно, що дощик, тому що на ніч його там щось кілька крапель обіцяють. Ось уже подивіться, з горіха лишилося, всього нічого, горіх осипається. Оце кожен день вже потрібно підзбирувати ці впалі горішки, листя вже з вершечку майже немає. От, і оце тільки, знаєте, оце тільки на вечір, якщо сьогодні вийде, то я вам оце зазніму, де мостяться аж там на, на верхніх ось тих гілках мої цесарки. І е, дерево, е, горіх стає таким, як е, Фейсбук поширюється дуже красива фотографія, дерево обліплене півнами і е, такий допис. Не знаю, як це дерево називається, але воно красиве. Оце незабаром, оце в мене і горіх такий буде, все опаде, листя опаде, а цесарки як мостилися, так і будуть моститися. Немає вдома мого Юраска. У хлопців, е, знаєте, ну, жнива, свого роду жнива, е, б'ють сою, хочуть якомога більше встигнути до дощу. Він там в мене десь на підвозі, на відвозі, на, от, на, на такому, одним словом, на підхваті. От, немає, немає, знаєте, його так, щоб десь за щось посварилися чи пожартували, та щоб такий ще шортс відзняли, щоб аж до півмільйона переглядів, якщо не більше. От, ну що поробиш, десь е, тільки що прибіг, забіг, сказав, я ненадовго і поїхав далі. Ну, таке вже їсть. От, але думаю, поки, поки його немає, я хоча б буду робити, знаєте, те, що можу. У мене не, не схована цибуля. Якби не схована, вона схована, вона сохла, але напевно, що таки вже прийшов час ховати її на зиму. Тому підемте. Вона у мене схована, я її вже показувала, що я її розстелила отак просто от, е, по е, старій кухні, тут таке приміщення, знаєте, ще і, і, і кухня літня, не літня, от, і, і хата не така, але тут у мене собі кругом, значить, доходила, так скажу, визрівала цибуля. От, та он, дивіться, ну що, бачите, яка мала, така відходить. А ця всь-, а решта, ну, та, яка добра, то вона вже висохла, повірте мені, добре, добряще. Буду е, забирати з неї ці зайве лушпиння, складати її в сітку і виносити на горище. Ось так, дивіться, бачите, як виходить?
Ось так виходить все у сітку, а ще стільки сміття лишається, це, знаєте, так, щоб менше цього сміття на горищі потім було прибирати. Цибуля цьогоріч, я вже показувала і розповідала, цибуля цьогоріч дуже красивюча, дуже гарна, велика цибуля. Де-інде попадає ось така цибулинка, знаєте, така стандартна чи маленька. А то вся така цибуля, ну така, ну, така не передати. Гарна, гарна, величезна, величезна, м'ячики. Дивіться ще, яке вам зараз диво покажу. Ви тільки подивіться, як цибуля поросла. Рахуйте в одній один, два, три, чотири. Це треба таке, щоб росло, росло і ось таке виросло. Так, ну що, от цибулька, яка має відправлятися на горище. Ви повисаджувати її туди, це такий ще собі квест, не знаю як. Буду пробувати сама, а не буду чекати, щоб хто допоміг. Часник повиставляти. І це така цибуля лишила на те, щоб уже її зараз їсти. Ну от уже зараз її терміново їсти. От, тому що така м'яка. Ну і напевно, що ми не всю висадимо, напевно, що сітку лишимо, для чого вона там вся. Значить, як ми її зберігати будемо? Минулого року в'язала вінки. Цьогоріч подивилася, яка цибуля, та й думаю, це які ці вінки мають бути. Пообрізала, вистоялася вона, просушила, поскладала в сітки. На горище покладемо, до морозів нічого робити не будемо, буде ось так і лежати. От, з морозами тюк сіна по ній розгорнемо, вкриємо, і так вона у нас собі буде зберігатися. Ну і, звичайно, після збирання цибулі лишилася ціла купа ось цього цибулиня. Сухесенька, шелушиться. Знаєте, перша така думка була, зараз все зберу, змету, от, щоб нічого не лишалося. Та мішок і висиплю е, на город, там де вже картопля викопана, а потім, думаю, сіно. Так, але ще не так зроблю. Я то його зараз гарненько зберу, все таке, яке е, сухеньке, таке, знаєте, десь зверху. От, в мішок спихну. Е, решта все оце таке дрібненьке, вже і пісок, і землю, все, то те вже буду змітати, виносити. Але хочу, для чого зберу, хочу запитати. Можливо, хто знає, як його можна використати, можливо, яке удобрення, можливо, ще щось. Ну, тому що, ну, викинути, викину і завтра, післязавтра, якщо ніхто нічого не підкаже. От, а можливо, якось можна з ним ще скористатися, може, з якоюсь користю, знаєте, то я його сьогодні таки зберу у мішок. Будь ласка, хто знає, як можна використати, ну, я так собі думаю, можливо, яке під що добриво. Якщо хто знає, підказуйте. Зберу мішок, хай постоїть.
Так, винесла сітку до драбини. Он туди, на хлів, на горище. Треба виносити. І оце стою, думаю, щось мені ця драбина занадто круто стоїть. Там ще десь он цвяшок якийсь прибитий у дверях стерчить. І думаю, ані зараз я впаду, ані сітку порву. Одним словом, страшнувато мені трішки туди, ну але я зараз, знаєте, таки я одну сітку попробую. Якщо я її виволочу, то, можливо, поволочу решту. Якщо тільки десь зачеплю, то все, кину це діло і буду чекати, коли вже мені хто допоможе. Ой, сім потів злізло, поки одну сітку викачала. <laughs> Але таки я її туди викачала. Он лежить, зараз покажу. <laughs> Он лежить собі в дверях, ніде я її не зачепила, нічого не порвала. До речі, там же он на горищі порозстелювано, мені діти уже давненько підготували місце під цибулю, щоб поскладати її. От, там десь дивлюся, он, е, порожні пляшки з-під води понаносили, позакидали. Але знаєте що? Одним словом, тягти я більше її сама не буду. Тому що так, це мені спочатку потрібно вилізти сюди цю, от, от качати, викочувати другу. То я думаю, ні, я таки почекаю, коли мені дехто допоможе. Залізу на горище, буде хтось сітки подавати, а я туди потягну і поскладаю. Але одне собі словом, щоб ви собі розуміли, що це просто ось так на горищі будуть сітки лежати і з морозами сіно. На, поклали, розстелили по ній, і буде ось таке зберігання у нас взимку. Пішла визбирувати цибулиня, а вам, друзі, усім дякую за перегляди, за підтримку, за коментарі. Підказуйте за цибулиня. Всього вам найкращого!